Вітаю! Розповім вам про вигідний стартовий набір в жовтні місяці. В таку чарівну коробочку входить засіб для зняття косметики з очей. Це засіб, який потрібен кожній жінці, яка фарбує очі та губи. Також туш для вій і CC крем. Це як тональний, тільки він більш легкий, також містить сонцезахисний фактор. І за весь цей набір ви платите 800 гривень, а склад набору близько 2,5 тисяч гривень. Але це ще не все. Сюди входить ще міні-крем для рук, пробник парфюма, пробник патчів під очі, також гарне рожеве зеркальце, пробники нової системи чарівний набір для обличчя, брошура образ. І ви за весь цей набір платите, ще раз повторю, 800 гривень. Якщо ви стаєте консультантом в жовтні місяці, у вас є дуже крута можливість придбати чарівний набір, ось такі 5 засобів: це очищення, крем, крем під очі, крем денний з сонцезахисним фактором та нічні вітаміни. Ви можете придбати цей набір з 50% знижкою. Тільки в жовтні ця акція. І також в подарунок ви отримаєте таке рожеве полотенце. І ще є одна опція. Якщо ви до цього замовлення додасте ще, наприклад, маску біоцелюлозну або будь-яку іншу продукцію на суму плюс 2,5 тисяч гривень, то ви отримаєте ще додатково або ось такий рюкзачок стильний, або така сумка, і ще є одна сумка на вибір. І крім цього, ще додатково буде одне полотенечко рожеве, таке маленьке, дуже зручно брати з собою в дорогу. А також ще одне додаткове люстерко, підносики такі одноразові, прозорі, для того, щоб можна наносити косметичні засоби, крема чи тональні, і дуже зручно робити макіяж. І також ще дуже багато різних пробників, наприклад, система оновлення шкіри, це така салонна процедура, і ще один набір чарівного набору. Це ще не все, ось така тарілочка з кремом для рук міні-версії, кісточки для помади. І це така чарівна особлива акція саме в жовтні. Тому буду рада вас бачити в нашій команді. З любов'ю, Светлана Бойко.